Що вважаєте на рахунок таких наративів? До речі, вони дуже масштабувалися з початком повномасштабного вторгнення. Типу, якщо жінки хочуть мати рівні права з чоловіками, то, будь ласка, підлягайте і ви, любі наші дівчата, мобілізації, ідіть на фронт. Що думаєте?
Да, дуже цікаве насправді запитання, і я теж думала так неодноразово. Ну, знову ж таки, я можу відповісти як Іра Ворожбит тут, і можу відповісти як ну, громадянка, так, як от історик. Так от Іра Ворожбит, вона говорить дуже прямо, ну, знаєте, якщо, наприклад, там мені прийде повістка, я це обговорювала зі своєю мамою, ну, от правда, бо в мене брат на війні, в мене брат служить і захищає нашу країну, і для нашої родини це є ну, така тема дуже інтимно, болісна, ну, я думаю, що ви мене зрозумієте в тому. І ми з мамою моєю говорили, то я їй так сказала: мам, якщо мені прийде повістка, я піду. Ну, я не буду якби ховатися, знаєте, не буду там щось придумувати, хоча я там і вчителька в школі, і в мене є купа якихось там таких моментів, та ще й цього й немає.
Ну, жінки ж не підлягають мобілізації, тобто вам чисто теоретично і практично повістка прийти не може.
Да, але я просто собі так, ну, на майбутнє
Фантазували, думали, гіпотетично.
фантазувала, да. Раптом така історія, як я буду реагувати. Я знаю, як я буду реагувати, бо я, в принципі, себе, ну, достатньо так десь вже відчуваю як особистість. Як громадянка, як історикиня, я можу сказати про те, що, ну, люди добрі, треба ж, <laughs> знаєте, політика, а це політика. Ну, це політика. Якщо, наприклад, жінка підлягатиме, наша жінка, українська жінка, я не кажу про Ізраїль, я не кажу про інші країни, але якщо жінка українська підлягатиме мобілізації, то в тому має бути якийсь, ну, вибачте, раціональний сенс. Раціональний, практичний сенс, і це має бути політичне рішення. І тоді ми маємо поставити на ваги ситуацію, ну, давайте по-чесному, да, з нашою демографічною ямою. І тут не тільки я, тут і Елла Лібанова про це говорить, директор Інституту демографії, дуже поважна людина, яку я дуже поважаю, і вона є моїм вчителем в тих питаннях. Ми в жорсткій демографічній ямі. Хочемо ми цього, не хочемо. Вона спричинена дуже багатьма факторами і еміграцією, і тими процесами війни. Плюс, ну, ми ж знаємо з вами напевне, от жінка, я як жінка можу сказати, що ну, жінка 100 раз подумає, вагітніти їй в цей та навіть жінка може думати все, що завгодно, але ж наші організми, наші тіла, вони наскільки розумні, Що вони можуть навіть підсвідомо за нас приймати рішення, чи можемо ми завагітнити, чи можемо ми виносити ту дитину, чи можемо ми її виховати. І це історія з демографічною ямою не на один рік і не на 2 роки. І у мене дуже велике питання, ну, якщо ця дискусія вона є, якщо вона існує, якщо це обговорюється, а чи готові ми поставити на карту все? Мається на увазі, ви ж теж якби в курсі, да, що ці історії, чи готові ми воювати до останнього українця? А тоді ж є прямі, є непрямі втрати від цієї війни. Завжди є те, що видиме, і завжди є те, що, ну, десь поза кадром лишається. А чи готові ми поставити на карту все? А чи готові ми зараз в моменті проаналізувати, що станеться з тією жінкою, з тими жінками, які пройдуть ось це пекло, які пройдуть не одинично, не по своїй волі, а масово. І що тоді буде, <laughs> що буде після того, як завершиться ця війна? А вона завершиться рано чи пізно. А рівень каліцтва, а рівень, я мовчу про психічні, психологічні речі, це ж теж впливає на будь-який організм, правда, і на жіночий теж. Я мовчу навіть про них, а про фізичні обмеження, які можуть виникнути, що жінка не зможе народити, виносити і так далі. Чи готові ми поставити на карту все? І тут мова, розумієте, не про рівність, і тут мова не про оголену шашку, коли хтось воює з кимось і бореться за рівне право. Нам не треба боротися за ці рівні права. Вони просто можуть бути по спільній, як то кажуть, згоди. Просто у жінок, і це вирішується на персональному рівні. Це просто підключається рот, да, і ми ротом проговорюємо, де моя сильна сторона, а де твоя сильна сторона. І тут абсолютно якби не про урівнялівку. І, знаєте, для мене особисто оця жіноча така загальна мобілізація – це такий рух за якимсь радянським сценарієм, там, зробити всіх от однаковими, поставити однакові умови і таке, знаєте, механічне щось. Ну, ми ж інтелектуально вище цього, ми ж інтелектуальна нація, ми ж себе так позиціонуємо, правда? Але якщо буде прийняте таке, я не футуролог, і я історик, і моя справа – це коперсатися в минулому, але я точно знаю, що якщо таке рішення може бути прийняте, наші жінки з цим впораються.